Верховна Рада з другої спроби ухвалила закон про проведення місцевих виборів. Головна дискусія розгорілася щодо проведення виборів у містах з понад п'ятистами тисячами виборців у два тури. Однак саме цього Рада не підтримала. Втім, має намір повернутися до двохтурових виборів у Києві в окремому законі. Про те, як упорядкувати столичне самоврядування, будемо спілкуватися з політологом, депутатом Київради кількох скликань Костянтином Матвієнком. Пане Костянтине, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, давайте спочатку про той ухвалений закон про місцеві вибори. Там є нові норми щодо спостерігачів, формування виборчих комісій та спосіб призначення керівництва. Ви можете це прокоментувати?
Ну, власне кажучи, головне було синхронізувати місцеві вибори з виборами президента, тому що вибори відбуватимуться на одних і тих самих дільницях, одними і тими самими комісіями, і логіка законодавця в даному разі проста, щоб законними були і проведення виборів президента, і проведення виборів міського голови і місцевих депутатів одними і тими самими комісіями.
Ну, напевно, певні е, спеціальні зміни повинні торкнутися і виборів до Києва, я наскільки розумію, якісь фундаментальні засади треба змінювати, і що саме?
Ну, власне ж, ви сказали про те, що є питання двохтуровості виборів. Ми розуміємо, що коли вибори відбуваються в один тур, то тоді обираються постаті на кшталт Черновецького там, чи е, Костусєва, чи якихось інших таких не зовсім адекватних територіальним громадам людей. Відповідно, два тури дають виборцю більше можливостей фахово підійти до обрання місцевого голови.
Розібрати, розібратися у цій тонкій грані, тонкій різниці. Як ви вважаєте, можливо, якісь права із самоврядування треба додати до того, аби Київ став повноцінною, яскравою та потужною столицею?
Власне кажучи, Київська громада є найбільшою територіальною громадою країни. І саме ця громада, а також громада тепер окупованого Севастополя, не мають можливості обирати міського голову. Отже, нам йдеться про те, що треба обирати міського голову, який має повноваження голови виконавчого комітету, а рада, відповідно, має формувати виконавчий комітет. Отже, якщо говорити про закон про столицю, то його ідеальним варіантом був би закон з одного речення. Столиця України, місто Київ, управляється на засадах закону про місцеве самоврядування. Тоді буде зрозуміло, що це і місцевий голова повноцінний, місцевий виконком і повноважна місцева рада.
Багато суперечок точиться щодо необхідності або ліквідації райдержадміністрації. Яке ваше до того ставлення?
Ну, більш правильно говорити про ліквідацію районів. Направду, райони, особливо так, як вони створені в Києві, для, вже не є функціональними адміністративно-територіальними одиницями. Тому спочатку треба все ж таки рухатися знизу. Йдеться про територіальні колективи на рівні мікрорайону, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, кварталів, і тоді вже дивитися, чи є потреба в створенні міських районів. Як на мене, в Києві такої потреби немає.
Тобто і ця установа, як райдержадміністрація, відповідно, теж не має свого значення.
Якщо немає району, немає райдержадміністрації.
А наскільки актуальні ті зміни, про які ми зараз говоримо в контексті столиці, для інших міст-мільйонників?
Ну, врешті-решт, багато міст в Україні відмовилися від районного поділу, так само, як і від районних рад. Районних адміністрацій там ніколи і не було, тобто районні адміністрації – це винахід винятково для Києва. То, але це слід віднести до компетенції місцевих громад. Не потрібно, щоб це вирішила Верховна Рада. Те, як облаштувати власне співжиття, вирішує кожна громада окремо.
Наскільки розвинені у нас ці громади, які компетентні вирішувати настільки складні питання, до яких, власне, до їх відомства раніше такого не відносилося?
Ви знаєте, в Україні є цілий ряд, те, що називається якісними територіальними громадами, які цілком спроможні дати собі раду. Ну, давайте візьмемо таке чудове місто, як Вінниця. Тобто, да, звичайно, містяни обрали там відповідального міського голову, нормальну місцеву раду, і зараз ми бачимо, що Вінниця, ну, прямо будемо говорити, чистіша за Київ, і вона красива і ошатна.
Красива і ошатна.
Або Івано-Франківськ, або місто Славута, це Славутич неподалік Києва, ми знаємо, місто Бердянськ, місто Кам'янець-Подільський, дуже цікаві практики самоврядування в Новій Каховці. Тобто в Україні багато дуже позитивних практик місцевого самоврядування саме з точки зору впливовості громади. Я думаю, що кияни нічим не гірші за мешканців, наприклад, міста Нова Каховка.
Ви торкнулися теми впливовості місцевих громад. Чи не стане часом, скажімо, конкуренція за те, щоб стати частиною цієї місцевої громади, такою ж сильною і такою ж, ну, можливо, навіть корумпованою, як конкуренція за те, щоб досягнути інших щаблів у влади, як ви вважаєте?
Ви маєте на увазі про саме місцеву раду, і, тобто місцеве керівництво.
Місцеве, місцеве самоврядування, так.
Власне кажучи, політика і муніципальна політика, зокрема, вона завжди має цю складову, коли люди намагаються потрапити в ті місця, де концентруються гроші, концентрується власність, де концентрується політика, яку можна знову-таки конвертувати в гроші. Це питання і політичної культури, і боротьби з корупцією. В Києві це безумовно буде. І от якщо вибори будуть однотуровими, то ця небезпека, мені здається, буде досить високою.
Ви вже торкнулися теми О С Б Б. Наскільки діяльність ось саме цих організацій співвласників вступає у прямий конфлікт із місцевою комунальною, ну, якщо давайте скажемо так, мафією?
Повсякчас вступає. Але, бачите, ми зараз пережили Майдан, фактично ми переживаємо оновлення місцевої влади. Е, змінився керівник Київської міської державної адміністрації. От Володимир Бондаренко, от, наскільки мені відомо, десь три-чотири зустрічі на день він проводить з виборцями. І основне питання – це саме це питання взаємин тих, хто надає комунальні послуги, і з тими, хто їх споживає. І питання тарифоутворення на ці комунальні послуги. Так от, вже запускаються певні механізми, до речі, не без допомоги соціальних мереж, які дозволяють ці тарифоутворення зробити більш прозорим. Хоча це тільки-тільки початок шляху. Тому що те, що ви назвали комунальною мафією, формувалося кілька десятків років поспіль.
Так зразу це ми подолати не зможемо, а з іншого боку, у нас вже є нові, я б сказав би, цифрові інструменти подолання комунальної корупції.
Але ж тема О С Б Б, вона ну, цікава і іншим містам, навіть не тим, які мають більше мільйона громадян. Наскільки практику, яка є в Києві, доцільно залучати до інших міст, чи навпаки до Києва цікаво було б забрати щось із регіонів?
Ви знаєте, і в Києві є приклади, коли громадяни об'єднуються і цілком якісно порядкують своїм подвір'ям і спільним, спільною власністю в багатоквартирних будинках. Є такі практики і в регіонах. Все-таки в Києві їх більше, тому що, будемо прямо говорити, тут більше грошей, тут краще технічне забезпечення, і тут люди згуртовуються швидше. Ну, Майдани, і перший Майдан, і другий Майдан показав, що кияни насправді дуже динамічна і дуже активна соціальна спільнота. Тому, я думаю, все ж таки значною мірою законодавцем мод тут залишатиметься Київ.
От, наскільки я знаю, ви прихильник повернення до комунальної власності приватизованих об'єктів, зокрема, наприклад, таких як Київенергохолдинг. Це реально і як повинна відбуватися така реструктуризація, як ви вважаєте?
Перш за все хочу сказати, що, очевидно, вона може відбуватися відносно безболісно, як це не дивно прозвучить, для тих, хто привласнив ці об'єкти. Тобто, якщо в Україні запускається нормальна діяльність антимонопольного законодавства, якщо в Україні здійснюється правильний контроль за тарифоутворенням, якщо з формули утворення тарифів виймається корупційна складова, як я сказав вже, от Бондаренко намагається її зараз вийняти, але це такий механічний спосіб її вийняття, а потрібно, щоб це було все-таки на рівні нормативному. То в цьому разі це цілком реально, реально, що такі взаємини будуть цивілізованими і безболісними як для власників енергохолдингу, так і для тих, хто отримує його послуги. Тому що його просто можна розукрупнити. Зараз це і водоканал, зараз це і колишній Київенерго, і цілий ряд інших підприємств. От вони можуть бути просто розукрупнені, частково повернені в комунальну власність, там, де ефективнішим буде приватний власник, буде надавати ці послуги власник приватний.
Не будемо говорити про інші міста, давайте знову таки зосередимося на темі Києва. Генплан Києва новий. Це також тема, про яку, ну, зараз всім цікаво говорити. Це дискусійне таке питання. Колись ми побачимо його?
Перш ніж ми побачимо генплан, нам треба уявляти, що являє собою Київ. Якщо ми розглядаємо Київ як агломерацію, куди включено Бровари, Бориспіль, Вишгород і інші прилеглі до Києва територіальні громади, то це, скажімо так, одна концепція розвитку цього мегаполіса, цього великого, власне кажучи, це новий тип територіальної одиниці, міська агломерація. Якщо ми розглядаємо Київ в межах лише його нинішньої міської смуги, яка, до речі, не узаконена по цей день, то, відповідно, це інший підхід. Я прихильник все-таки створення генерального плану київської агломерації. А для цього нам потрібно зрозуміти, як ми бачимо взагалі основні функції оцієї агломерації: навчання, медицина, безпека, соціальні послуги, рекреаційні послуги, розваги. Ну, знаєте, дуже багато функцій, які покладаються на от таку територію. І після того, як ми їх вивчили і зрозуміли, як ми бачимо розвиток цих функцій, тоді ми розробляємо стратегію розвитку міської агломерації і вже після стратегії розробляємо план. Це питання великої інтелектуальної, наукової і політичної роботи.
Є зараз на це сили і можливість? Ну, от, наприклад, все ж питання, давайте долучимо можливість контролю громади за діяльністю самоврядування цього місцевого. Це є можливість зробити зараз в цих воєнних умовах? Чи це абсолютно не на часі?
Ні, це на часі. Тобто розвиток самоврядування завжди на часі, навіть, як це не здаватиметься дивним, у воєнних умовах. Є речі поточні, і зараз, справді, країна перебуває в ситуації гострого конфлікту. Ми згадували, що окуповано Севастополь, весь Крим. А з іншого боку, життя не зупиняється. Діти продовжують народжуватися, їм потрібні дитячі садочки і якісне медичне обслуговування. Люди, вибачте, продовжують вмирати, і треба вирішувати таку от комунальну послугу, як, яка називається ритуальною. І багато-багато речей, які не зупиняє ніяка війна. Їх треба виконувати, і, відповідно, ті речі, які ми з вами обговорюємо, безумовно, на часі сьогодні.
Важелі впливу громади існують сьогодні дієві?
Я ще раз повернуся до соціальних мереж. Е, от цей майдан, який відбувся в Києві, це значною мірою організація через соціальні мережі. Якщо ми візьмемо, припустимо, людей, які обстоюють права велосипедистів у Києві, як вони гуртуються? Через соціальні мережі. Або візьму інший приклад, це людей, які опікуються правами тварин в місті. Знов-таки, така ж сама функція.
Знову ж таки, соціальні мережі. Тепер залишається тільки нагадати одне одному, що треба гуртуватися і вирішувати питання буде набагато легше.
Так.
Дякую, що сьогодні зранку були з нами.
Дякую.